У попередньому відео я зрівнював українських дівчат з італіянками. Ну на цей раз все рівно навпаки. Українських хлопців буду зрівнювати з італійськими мачо. І хотів би додати усім українським дівчатам, які приїжджають сюди в Італію або просто мріють, що ось познайомлюся з гарним італійцем і він одразу одружиться зі мною. Просто забудьте, тут так не працює. Італійці можуть по п'ятнадцять років з вами гуляти, зустрічатися, але щоб одружуватися, це повинен рак свиснути на горі, щоб це трапилося. Ну ладно, не буду сильно затягувати початок, а просто попрошу вас поставити лайк, авансом, звісно, і написати в коментарях, хто ж краще для вас особисто, українські козаки чи італійські челентано. А я розпочинаю своє відео. Приємного вам перегляду. Українські хлопці чи італійські чоловіки, хто ж краще? Кожна нація має свої особливості, і це стосується не лише культури чи традицій, а й характеру людей. Коли мова заходить про чоловіків, цікаво порівняти, які вони в різних країнах. Українські хлопці та італійські чоловіки мають суттєві відмінності у поведінці, ставленні до жінок, відповідальності та сімейних цінностей. Зараз поговоримо саме про українських чоловіків. Це поєднання, напевно, мужності, витривалості та відповідальності. І вони звикли захищати і підтримувати свою сім'ю. Вони вірні та віддані і готові працювати заради добробуту своїх близьких. Італійці ж, хоча й мають репутацію харизматичних та емоційних чоловіків, вони часто виявляються менш серйозними у стосунках, більш легковажними та егоїстичними. Розглянемо основні відмінності між українськими та італійськими чоловіками і визначимо, хто ж все ж таки кращий. Якщо говорити про характер і ставлення до життю, то можу зробити такий висновок. Українські хлопці це мають силу, витривалість, відповідальність. Українці з дитинства звикають до самостійності та відповідальності. Багато з них рано починає працювати, допомагає родині та вчитися вирішувати життєві труднощі без скарг. Вони, напевно, не бояться труднощів і готові долати перешкоди заради коханої людини або своїх близьких, родини і так далі. Українські хлопці цінують дружбу, вміють підтримувати в скрутну хвилину і не кидають своїх близьких у біді. Також варто зазначити, що українці менш схильні до показухи. Вони можуть бути стриманими в емоціях, але завжди проявляють свої почуття вчинками, а не порожніми словами. Італійські чоловіки емоційні, але легковажні. Італійці відомі своїм темпераментом, і вони дуже гучні. Вони емоційні і люблять багато говорити і красиво залицятися до жінок. І це, напевно, саме основна пастка для українських дівчат.
Але за своєю яскравою оболонкою часто ховається поверхневість. Багато італійських чоловіків не поспішають брати на себе відповідальність у житті. Вони можуть довго жити з батьками, насолоджуватися життям і не поспішати будувати серйозні стосунки. Водночас італійці часто надмірно закохані в себе, їхня зовнішність та стиль життя для них стоїть на першому місці. Це може робити їх менш надійними у стосунках і менш готовими до справжніх життєвих викликів. Ставлення до жінок і стосунків. Якщо ж українці це мають серйозність і повагу, українські хлопці виховуються в культурі, де чоловік має бути опорою для своєї жінки. Вони вміють піклуватися, проявляти увагу та підтримувати свою партнерку. Звичайно ж, серед українців також є і різні люди, але загалом вони більш, більш серйозніші у стосунках, ніж італійці. Якщо українець дійсно закоханий, він буде робити все можливе для того, щоб довести свої почуття справами, а не просто гарними словами. Також важливий момент – це вірність. Українські чоловіки, хоча й можуть бути ревнивими, зазвичай цінують стабільність у стосунках і не схильні до легковажних інтрижок. Італійці, звісно ж, красиві, красиві словами, але не завжди серйозні наміри мають. Італійці – справжні майстри флірту. Вони знають, як зробити комплімент, як справити враження, як зачарувати жінку, але в цьому і є свої мінуси. Для них це більше, ніж гра, ніж справжні почуття. І багато італійських чоловіків легко захоплюються, але так само легко втрачають інтерес. Вони можуть красиво доглядати, а потім просто взяти і зникнути, або переключитися на когось іншого. Італійці не завжди готові брати на себе відповідальність і у відносинах, і у житті. Вони можуть довго насолоджуватися життям, але не плануючи майбутнього, для... що для багатьох жінок може стати проблемою. Якщо ж говорити про сімейні цінності, то можу сказати таке. Українці виростають у традиційних сім'ях, де чоловік вважається головою родини. Вони знають, що потрібно працювати, забезпечувати дім і дбати про свою дружину та дітей. І навіть якщо в житті виникають труднощі, українець не буде тікати від відповідальності. Він намагатиметься знайти вихід і забезпечити добробут своєї сім'ї. Також українці поважають своїх жінок і цінують сімейний затишок. Для них важливо, щоб мати надійну родину, де панує любов і взаєморозуміння, а ну, а в цій стороні італійської Сильний зв'язок із мамою і страх відповідальності. В Італії чоловіки мають дуже тісний зв'язок із своїми матерями. І багато хто навіть після тридцяти років живе з батьками, що ускладнює створення своєї власної сім'ї. Італійці можуть не поспішати брати на себе відповідальність за дружину та дітей. Вони люблять комфорт і веселий спосіб життя, а сімейні обов'язки можуть сприймати як тягар, наприклад. І через це багатьом італійцям важко будувати міцні сімейні стосунки. Вони можуть обіцяти дуже багато, але коли справа доходить до серйозних рішень, їм не завжди вистачає рішучості. Я б ще б хотів зробити висновок по цьому відео. Підсумок і мій вибір. Якщо порівнюючи українських хлопців та італійських чоловіків, я розумію, що мій вибір однозначно на боці українців. Вони відповідальні, серйозні та готові працювати заради сім'ї. Вони поважають жінок, підтримують їх і не бояться труднощів. Вони менш схильні до показухи, але їхні вчинки говорять самі за себе. Також можу сказати, що вони більш вірні, надійні та цінують справжні стосунки. Ну а італійські чоловіки можуть здаватися яскравими та харизматичними, але часто за їхньою красномовністю ховаються легковажність та невміння брати відповідальності за себе, за свою дружину, за своїх дітей і за свою сім'ю. Тому якщо говорити про те, який чоловік краще для стосунків і сім'ї, то українці однозначно перемагають. І вони справжні, сильні та здатні створювати справжній домашній затишок, де жінка буде відчувати себе більш коханою, більш захищеною і більш щасливою. Це, звісно, не загальне відео, тому що не можна узагальнити всіх італійців і всіх українців. Випадків є дуже багато, де і українці бувають і б'ють своїх жінок і дітей, зраджують, брешуть і так далі. Но бувають різні випадки. Я нагадаю. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую вам за те, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар і свою думку, нажимати там під відео все, що можете. Також не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!